Проект організований для дітей дитячого онкологічного відділення Національного інституту раку та онкогематологічного відділення Ен Де Ес Ел «Охматдит» та за підтримки даних медичних установ. Протягом липня-серпня громадська організація «Здорове людство» за підтримки художників студії «Художня майстерня Борисенко» проводили майстер-класи для діток з метою покращення їх емоційного стану під час інтенсивного лікування та створення позитивно-емоційного сприятливого клімату для їх перебування в лікарнях. В результаті даних майстер-класів отримано біля сімдесяти дитячих робіт, п'ятдесят із них представлені на виставці. У цьому проєкті приймали участь близько тридцяти дітей. Проєкт складається з декількох етапів: майстер-класи з дітьми, оформлення картин, виставка картин.
Наш совместный проект мне очень понравился, э, и э, я думаю, что вы заметили это по детям, которые участвовали в нем. Э, Принес э, по- положительные эмоции, думаю, не только детям, но и сотрудникам, и их родителям, и также и вам. М, Конечно, это сказывается на э, состоянии детей. Э, Любое творчество, оно несет в себе терапевтический эффект. Любое, даже какая-то карлючка на бумажке – это уже проявление своего состояния, своего внутреннего как бы мира. Поэтому это очень терапевтично, <laughs> в том числе и для нас тоже, <laughs> наблюдая за этим всем. Вот, э, мы всегда рады, если к нам кто-то приходит в гости, особенно если это что-то творческое, связано с проявлением себя, с каких-то открытием новых граней в себе. Вот, и мы надеемся, что будет у нас совместное сотрудничество.